Конфлікт, що закінчився різаниною. п'ятого серпня жителька Івано-Франківська повідомила поліції, що у гаражному кооперативі її знайомого невідомий чоловік ударив ножем. На місце одразу вирушили правоохоронці та медики.
Правоохоронці встановили, що потерпілий сорокап'ятирічний місцевий мешканець. У чоловіка відбувся конфлікт на ґрунті довготривалих неприязних відносин з тридцятидев'ятирічним жителем села Братківці. Останній завдав цілеспрямований удар ножем у ногу потерпілому, опісля втік з місця події.
Оглянувши місце події, поліцейські виявили та вилучили речові докази. Їх направили на експертизу. Зловмисника правоохоронці виявили за декілька годин на одній із вулиць Івано-Франківська.
Зловмисника затримано у процесуальному порядку. Слідчі йому повідомили уже про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Суд невдовзі йому обере запобіжний захід.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.